Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж надійшов ось такий красень. Це Mercedes-Benz G L E дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль пригнано з США з мінімальними пошкодженнями, має гарний технічний і кузовний стан. Оригінальні титанові диски дев'ятнадцятого радіусу, дублюючі повороти на дзеркалах, камера кругового огляду триста шістдесят, електропривід та автодотяжка кришки багажнику. Є додатковий спойлер на кришці багажнику, передні та задні парктроніки. Є ось така цяточка на задньому бампері. Вся оптична система повністю ціла, без пошкоджень. У нас гарний шкіряний салон темного кольору, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Є круговий безключовий доступ до салону автомобіля. Ось шкіра має такий вигляд. Дитячі кріплення Isofix також присутні. Стеля черво-, чорного кольору, дитячий замок на дверях, два склопідйомники для пасажирів заднього ряду, обдув для пасажирів заднього ряду також присутній. Є два підстаканнички для пасажирів заднього ряду та складне заднє сидіння. Зараз заважає задній підголовник. Контроль сліпих зон також є. Передні парктроніки, лінзоване світло, денні світлодіодні ходові вогні, передня камера та бокові камери також присутні. Є камера також ось тут. Рейлінги на даху, люк. Відкривається, закривається. Пам'ять водійського сидіння, центральний замок, повний електросклопакет та електрорегулювання дзеркал з автоскладанням. Багажник відчиняється як з салону, так і з пульта Д У. Вмикання протитуманок, автосвітло, керування аудіосистемою на кермі, електрорегулювання керма та пам'ять керма. Круїз-контроль також присутній. Є підрульові пелюстки в автомобілі. Все працює. Камера кругового огляду триста шістдесят. Можна обирати для себе зручний вид. Підігрів переднього ряду сидінь, вмикання та вимикання функції E S P, підігрів заднього скла, обдув вітрового скла. Все присутнє, ніяких помилок по автомобілю немає. Оригінальний пробіг сто тридцять вісім тисяч кілометрів. Вибір режиму руху, спорт, комфорт, індивідуал. Автомобіль вартий уваги. Преміальна музична система Harman Kardon також присутня в ньому. Цього красення ви можете придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий на автомобіль на ось цей новий автомобіль в офісі нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, паркінг торгового центру Республіка Парк. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, автомобіль в наявності.